Тарас Григорович Шевченко, сон на панщині пшеницю жала, на панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповите кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і, ніби сном над сином сидя, задрімала. І сниться їй той син Іван. І уродливий, і багатий, не одинокий, а женатий. На вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі Свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася не Бога, проснулася, нема нічого, на сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового. Ще копу дожинать пішла.